Ми звільнили Маріуполь, наводили там порядок, в общем, ну як там, патрулювали місто, там, займалися там іншими справами, тренувалися потихеньку. І тут нам кажуть, в общем, треба виїжджати. Ну, хлопці, багато з собою не беріть, їдемо 2-3 дні. В общем, собрались ми і поїхали. Поїхали, ми не знали зразу, куди ми їдемо, приїхали. Значить, уже в Старобешево, я зрозумів, що це десь, ну, там Іловайськ скоро рядышком. Багато хто з наших хлопців навіть цієї назви не знав. Тоді я кажу, хлопці, щось мені кажеться, що ми її запам'ятаємо надовго. Так воно і сталося. В боях за Іловайськ я пробув з самого початку, з першого штурма і до самого виходу із котла. Потім попав у полон, після полону продовжив службу в Дніпрі-1. Важко було, спали мало. Ну, оці постійні зачистки, постійні боєзіткнення. Ворог маневрував, то з тилу обійде, то там ета. Вони знали місцевість краще за нас. В общем, ну, важко було. Але нічого, ми справлялися. Місцеві там хороші люди, нічого я поганого сказати не можу. Ну, були такі, що, ну, вони хотіли відділитися, чого ви прийшли, Донецька область, там це наша там область, це ми хочемо бути з Росією, навіщо ви тут? Інші навпаки підтримували Україну, і таких було більшість. Ну, багато було людей, які там і водички там дадуть, там, і не знаю, там було дуже погано там, з їдою і з сигаретами вже прикінці, от коли ми там були, там, то люди навіть цим з нами ділилися. Приблизно о 6 ранку ми вистроїлись в колону. Іловайськ, добровольчі батальйони займалися штурмом у місті і зачистками, а навколо міста стояли військові, ну, робили такі, типу, як блокпости, ВОПи, в общем, і стояли. Тоді всі вистроїлись в колону, там, ну, кожному було вказане своє місце, і ми пішли. Ну, Спочатку ми проїжджали, росіяни нам махали руками, там все таке, ну, а потім, ну, вже поступово почалася стрільба. Ну, почалася стрільба, нам у машину залетіла перша куля, попала моєму другові, який зараз теж служить у підрозділі «Лють», тільки в штурмовому, в руку. Да, тут я зрозумів, що, ну, нас просто як зайців запустили оце в цей котел і захлопують. В общем. Ну і ми почали потихеньку виходити уже, приготували зброю, там, ну, все як положено, все по-бойовому. Ну, якби ми цього не зробили, нас би, мабуть, там вбили б усіх. При виході от такий бій був, ну, я не знаю, його можна порівняти з боями у 22-му, 23-му році. Там нас крепко, крепко крили там, з усього, що можна. Буквально там за 1,5 метра від мене розірвався снаряд. Ну, це було лише один раз. <laughs> Таке за все там антитерористичну операцію, за ООС, там, ну, так близько. Тому, ну, що я можу сказати? Да, було таке розуміння, що ми там воюємо уже не з бойовиками, да, оцими там ДНРівцями, а це регулярні війська. Тим паче попав я в полон, це була якась чи Псковська бригада, чи ще щось. Ну, і розговор, і форма була, тому що, ну, всі ДНРівці тоді були вдягнені хто в що, і так, ну, дуже бідно. Ну, навіть хуже за нас, а ті були краще і озброєні, і вдягнені, і оснащені, радіостанції в них були вже такі військового зразку. У нас таких ще не було. Ну. Тому було розуміння, що це регулярні сили Російської Федерації. Багато хороших хлопців загинуло, дуже жаль, але це війна.